Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Добрий день, дітки! Рада вас вітати на занятті з образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами намалюємо бджілок. Тож для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водою та палітра. Спочатку пензликом набираємо зелену фарбу і намалюємо травичку. Ось такими мазками зверху донизу малюємо травичку. Тепер візьмемо жовту фарбу і намастимо нею свій великий пальчик. Ось так. І поставимо відбитки. Ось так. Це буде тіло нашої бджілки. Тепер вказівним пальчиком набираємо фарбу і домалюємо нашим бджілкам голову. Після того, як ми намалювали, не забувайте, дітки, мити пальчики. Тепер розмішаємо білу фарбу і блакитну, щоб у нас вийшла світло-блакитна фарба. Наберемо фарбу вказівним пальчиком і домалюємо нашим бджілкам крила.
Тепер пензликом домалюємо бджілкам глазки, ротик, вусики, чорні смужечки та жало. Візьмемо синю фарбу і домалюємо на травичці квіточки. Ось такі дітки-бджілки вийшли у мене. Буду з нетерпінням чекати фото ваших бджілок. До зустрічі на наступних заняттях. На все добре!